Року, і після того в нас тільки втрати. Він навіть не розуміє, він, напевне, думає, що він автор, що він архітектор якихось перемог. Ну, тим гірше для України і для нього самого, якщо він в це вірить. Тому що насправді, ну, ситуація дійсно критична з його іміджем, з усім. Єдиний, хто вірить в велич Зеленського, ну, сам Зеленський. Більше ніхто.
Пане Тарасе, давайте перейдемо до наступної теми. Отже, в моїй гостьовій студії є політичний оглядач Тарас Чорновіл. І якщо вам цікаво це відео, обов'язково поставте вподобайку, підпишіться на мій канал, на канал Тараса Чорновола. Секретар РНБО Олексій Данилов нещодавно в інтерв'ю заперечив існування опозиції в Україні. От його цитата. Що ви маєте на увазі під словом опозиція? Де ви її бачили? Ніякої опозиції у нас не існує. Ці люди забрали собі це гасло і з ним бігають відомі постаті сучасності. Яке вони взагалі мають відношення до опозиції? Кінець цитати. Тобто, у нас що, всі за Зеленського чи за слугу?
Ні, він просто відмовляється визнавати право на голос, на думку, на позицію тих, хто не підтримує Зеленського. Тобто вони отщепенці, але, ну слухайте, я це вже чув. Я це чув, мені особисто подібну річ сказав Левінець, який був тоді керівником одної академічної інституції, а по суті головним політтехнологом Кучми, який мені сказав, мені персонально, ми створюємо навколо Леоніда Даниловича основну харизму, карму, що він є батьком всього українського народу. Всі політичні партії служать виключно Кучмі. А тих кілька, які відмовляються служити, вони отщепенці, враги народу, ми їх не будемо розглядати як цивілізовану опозицію, ми їх будемо нищити. Це мені в дискусії, ми перетнулися з ним досить жорстко, і це мені Левинець тільки казав не їх, а вас. Він мені це сказав, вас будемо нищити. Мені це сказав Левинець при Кучмі. Я хочу нагадати, це все відбувалося після справи по Гонгадзе Георгію. От тоді, під час тих наших актів, все, оце в нас була така сутичка, досить жорстка, мало не на кулаках. І він відмовив в праві на існування опозиції, якщо вона, ну, тому що він взагалі не передбачає, що може бути опозиція в сонцесяйного їхнього Даніловича. Абсолютно подібні речі пробував Льовочкін нав'язати в кінцевій стадії правління Януковича. Абсолютно те саме, нема ніякої опозиції в Україні. Ми всі шукаємо способи допомогти нашому Віктору Федоровичу. Опозиції немає, вороги. Говорить Данілов, та сама історія. До речі, Льовочкін – це вчитель, політичний вчитель Єрмака.
Данілов ніби з Єрмаком не особливо контачить, але повторює, в принципі, ті самі речі. В Україні є... Ну, слухайте, давайте не будемо порівнювати з нашими. Слуцький на похороні Дугіної, виступаючи, сказав: «Один народ, один лідер, одна держава». Приблизно таке, правда? Ну, це нацистський лозунг, тільки трошки трансформований. Виявляється, наші починають повторювати рашистські, в першу чергу путінські і нацистські слогани, які спрямовані на те, що кожен, хто не молиться на лідера, той є ворогом, а не опозицією. В словах Данілова це не те, що він не бачить опозиції. В словах Данілова закреслено це, що є або ті, хто стоять на колінах, цілують ручки нашому зепрезиденту, або вороги. Опозиції нема. Якщо ти не підтримуєш президента, значить ти ворог. Все решта, оце розкладування, що вони там якусь позицію мають, ще там щось, це ще й від іншої, просто ще й колосальної політологічної безграмотності, тому що Данілова я ж знав особисто. Ну, перше, просто щоб нам нагадати, хто такий. Ветеринар, який пішов в бандитські формування в кінці 80-х, був спочатку звичайним тупим примітивним виконавцем-рекетиром, бойовиком, потім став бригадним. І в певний момент, коли на початку 90-х бандити почали брати владу на Донбасі, на противагу тоді страйковий рух, всі захопилися дуже тим, а в цей момент бандити вирішили взяти владу. І реально цілий ряд міст мери протягнули бандюків. І він тоді став мером. Данілов звичайний старий рекетир, бригадний. Я пригадую його в Верховній Раді. Ну, він тупий. Йому нічого іншого не скажеш. Він дійсно не має ні інтелекту, ні розуму, ні знань. Але він іноді хоче десь прогнутися персонально перед Зеленським, минаючи Єрмака. І отому оця спроба вийти на фразу, йому просто не вдалося їй сказати так гучно, як Слуцький прогнувся, вже тоді на той момент лідер партії Жириновського ЛДПР, прогнувся перед Путіним. Цьому не вдалося, цей почав щось розлого розказувати. А треба було сказати, у нас один Зеленський, один народ, одна победа. Всі другие враги, нацисти, фашисти, рашисти і все прочее. Все, оцінили б, дістав би Героя України відразу ж на наступний день. Не зумів, тому що він бездарний. Тому насправді в цій фразі нема що тут аналізувати <clears throat> з приводу, як він там розуміє опозицію чи ніяк. Тут один підхід. Всі, хто не моляться на їхнього зепрезидента, є ворогами. Ну це глибокий совок. Абсолютно глибокий совок. Я хочу нагадати, в Радянському Союзі не було опозиції. В Радянському Союзі були отщепенці, враги народа, дисиденти, агенти западних спецслужб і тому подібне. Від сталінських до брежнівських і майже до горбачовських часів. Насправді, це ще раз кажу, це спроба повернути Україну в совок.
Чуть-чуть пробували це робити при Кучмі, але це вибухнуло проти нього. Пробували робити при Януковичі, вибухнуло проти нього. Зараз при Зеленському вони максимально користуються тим, що опозиція в них цивілізована, на відміну від тої опозиції, яка була проти Порошенка, яка воювала проти України, яка піднімала бучу під час війни. Ця опозиція остерігається робити хоч щось жорстко активне під час війни. І, до речі, випади оті всі проти опозиції, все інше, ну це ознака того, що вони просто готуються до виборів. Ви чули від Порошенка хоч одне слово політичної тематики проти Зеленського, проти його влади? Нема. Мовчить. Не займається політикою взагалі. Армія і дипломатична підтримка України. А обливання брудом іде вже з час періодичністю один раз на тиждень або два рази на тиждень без перерви. Це і підготовка до виборів. Це бажання оту опозицію, якої нібито не існує, максимально очорнити, облити брудом, а потім сказати, ну вони же враги отщепенці, а вони це і запускають. Ви бачили, до речі, знову повернення до радянських ідеологем сталінських часів, коли через тих всіх гладких, кузена отого російського фашиста, який кат сирійського народу, якого потім там прикатрупили в Сирії, кажуть, свої ж прибили, який проводить у нас тут російську лінію, Медведчуківський такий є у нас старий медведчуківський політолог нібито, інших, вони ж весь час пробують нав'язати тезу про те, що ті, хто не погоджується з владою, ті є ворогами. Пригадуєте, Порошенко хотів зустрітися з Орбаном для того, щоб зашкодити Україні, щоб спрацювати на користь Москві. Маразм стопроцентний тупий, ми вже це обговорювали. А вони це запускають. А я вам нагадаю, от зараз нальоти страшні, дотискають журналістів, які колись підлизували Зеленському. Я вам нагадаю, Детектор медіа рік тому жорсткий випад проти мене і проти телеканалу «Прямий». Яка там була фраза, я вам нагадаю. Чому телеканал «Прямий» разом там з Чорноволом починають займатися шкідництвом проти України, шкодити Україні? Слухайте, шкідництво, вредительство – це взагалі-то розстрільна стаття сталінських часів. От про що йдеться. Це була сторінка, яка була вставлена в текст іншого автора, яка була туди вписана за домовленістю. От вони тоді гралися в це. Зараз вже до них прийшли, вони вже тепер кричать, а я й вовки прилетіли, нас починають атакувати, нас починають переслідувати. Ні, ми будемо виступати на їхню підтримку, тому що не можна пресу переслідувати, навіть якщо ця преса рік тому вилизувала цю владу у всіх найнепристойніших місцях. Ми не будемо, але я до чого це згадав? Шкідництво слово. Вони його вставляють дуже давно. Оце в них. Оце дійсно, може це і шизофренія якась, а може це просто бажання повернутися в Радянський Союз. Кожен, хто не молиться на цю владу, він автоматично шкідник, а опозиції в Україні не існує. В Совєтському Союзі опозиції нет, казав Брежнєв комусь своїх співрозмовників, по-моєму, Форду він це говорив. Ну, тому, тоді, коли після відставки Ніксона Форд очолив країну, і це було на зустрічі в Владивостоку між ними. Я тоді, пригадую, показували це по програмі «Время», я ще був тоді малий, але мені запам'яталося, а потім перевірив, дійсно, чи там, чи з Ніксоном, може я помиляюся, але в Советском Союзе нет никакой оппозиции. Советский народ в едином порыве, прочее, прочее, а есть враги народа. Тільки там він інакше говорив, він м'якше говорив. Враги народа були при Сталіні. Я не пригадую, як тоді Брежнєв говорив. Слухайте, я ще раз кажу, це повернення в совок. В 19-му році люди повернулися, проголосували за повернення в Радянський Союз. Тільки дешевої ковбаси в цьому Радянському Союзі не буде. А все решта буде. Афганістан уже маємо в Україні. Дефіцит скоро буде. Бажання всіх втекти з цієї країни вже є. Ну от маємо. Проголосували, тримайте, їжте.
Пане Тарасе, але 31 березня завершується повноваження Володимира Зеленського. Ну, вони, очевидно, будуть пролонговані в зв'язку з військовим періодом. Але далі постає питання про уряд національної єдності або національного порятунку, ну, називається по-різному. Я, чесно кажучи, не зовсім розумів, мені це не принципово, головне, аби їхало, але Олексій Данилов його фактично заперечує. Тобто, як з тим бути? Тому що
Відповідаю, ну, перше, що стосується 31 березня. Насправді 31 березня нічого не закінчується, закінчується 20 травня. Конституція визначає, коли мають бути проведені вибори президента чергові, і коли закінчує, і скільки часу він має право правити. 30 березня нічого не відбувається, відбувається, ще раз кажу, 20 травня, коли виповнюється рівно 5 років, які для нього чітко виписані в Конституції. Термін повноважень президента становить 5 років. Все більше про президента його вибори там нема. А що є? А є одна дуже погана для Зеленського річ. От розумієте, якби там взагалі не було ні для жодного органу влади, ні аналогічних речей, то можна було б дискутувати. Але коли для Верховної Ради чітко чорним по білому написано, коли повноваження Верховної Ради завершуються під час дії воєнного чи надзвичайного стану, то вони продовжуються до прийняття присяги новою радою, яка буде обрана після скасування воєнного стану. Тобто пролонгація діяльності Верховної Ради України чітко і однозначно записана в Конституції. Якби цього не було, ми ще по президентську посаду могли щось дискутувати. Але коли для Верховної Ради є, а для президента цього нема, дискусій немає. 20 травня Володимир Олександрович перестає бути легітимним президентом Української держави. Просто перестає. Після того він звичайний узурпатор, самозахват влади і тому подібні речі. Так мені скажуть, але Є записано в законі, але цей закон суперечить Конституції. Більше тому, чому така відмінність між Радою і президентом в цих постановках? Тому що Раду не може замінити ніхто і ніщо. Рада має бути безперервною до входження нової, тому що немає якогось іншого органу, який може бути замість Верховної Ради діяти. От немає, Конституція цього не передбачає. А для президента Конституція чітко написала, якщо президент втрачає свої повноваження, в такому випадку вони переходять до голови Верховної Ради, який зобов'язаний на найближчий час, коли можна провести вибори, ці вибори організувати. Вони переходять повноваження, там написано все. Тому президент, ще раз кажу, 20 травня в нас більше немає президента України. Що вони будуть робити? Вони будуть заявляти, ні, це не стосується, в нас є закон про режим воєнного стану, здається, в законі про президента написано, що пролонговується. Ще раз кажу, антиконституційна пряма норма, і тому вона не виправдовує нічого абсолютно. Що вони хотіли зробити? Це був сказав, проговорився Арахамія торік в інтерв'ю для цієї орденоносиці Раєвської, коли він сказав наступну фразу: ну, ми там в Конституційному суді це питання розв'яжемо, ми підтвердимо, що повноваження тривають, ми будемо звертатися вже, там готуємо подання в Конституційний суд. А зараз вже не все. Ще уже ніхто нікуди не йде. А в чому причина? А причина в тому, що вони прозондували ситуацію в Конституційному суді. Зараз там виконуючий обов'язки Сергій Головатий. Неймовірно принципова, жорстка людина. Ще колись один з першозасновників Народного руху України з кінця 80-х. Ну, купити його не вдасться. І от зараз я про це написав, а потім Сергій мені, ну, не передзвонив, переслав повідомлення, каже, ну ти майже в точку, але там є трошки інші, ще принциповіші речі. Я якраз і написав тоді, що влада зараз почала щемити Головатого, з усіх сил пробують його сколупнути з цієї посади, в чомусь звинувачити, зробити проти нього якісь дії злочинні, дискредитацію, що завгодно, для того, щоб він не зміг заблокувати рішення в стилі тому, як колись цей, як його там був тодішній, той, що втік потім, отой корумпований голова Конституційного суду на початку, який проголосив, що Верховну Раду, звичайно, конституційно Зеленський не може розпускати, а якщо йому цього дуже хочеться, то і так нічого вже не буде працювати, тому хай розпускає. От те ж саме хотіли почути від Головатого і зрозуміли, що відповідь буде діаметрально протилежна. От я про це написав, і мені Сергій підтвердив, що це є одна з причин зараз колосального тиску, пресингу і переслідувань, які йдуть щодо нього і принципових суддів Конституційного суду. А я нагадаю, закон про Конституційний суд, а, по-моєму, і конституційні норми визначають, хто може робити подання в Конституційний суд для розгляду. І там є такий поганий пункт для нашої влади, Конституційний суд може виносити рішення за своїм власним поданням. Тобто, вибачаюсь, не виносити рішення, а відкривати провадження за своїм власним рішенням. Конституційний суд без навіть подання ззовні може почати провадження про неконституційність продовження перебування Зеленського на посаді президента після 20 травня. Це може зробити. Це права Конституційного суду. І тому вони зараз психують, тому вони зараз хочуть сунути Головатого, тому Зеленський шукає будь-які способи, Єрмак, щоби десь таки домовитися про якесь перемир'я з Патрушевим, щоб все ж таки провести вибори, тому що ж вони розуміють. Добре, Конституційний суд зможуть заблокувати, не винесе, перекриють там танками дорогу до Конституційного суду, не пустять суддів на роботу, ще там щось. Але в народі України все більше і більше зріє оце відчуття, тому що невдоволення Зеленським наростає. 20-го, от ми маємо дождатися, ну всі, правда, кажуть більше, так як ви сказали, до кінця березня, ну але реально до кінця травня. От ми діждемося до того, а далі в нас президента нема, кажуть люди. А західні лідери теж він їм стільки осточортів, що вони йому можуть прямим текстом сказати, а ти вже більше ніхто. І він це розуміє, тому він шукає якісь способи, щоб знайти перемир'я, провести вибори. Вони попередньо, минулого літа, дуже хотіли провести вибори під час воєнного стану. Тому вони запустили цього ерзац спікера Стефанчука, який зробив таку заяву, що можна вибори проводити під час воєнного стану. Після того була дуже негативна реакція. Вони дали задній хід. Ні, не будемо, не ризикнуть. Напевне, не ризикнуть. Але Патрушев їм досі не дає умов для перемир'я, бо Патрушев вимагає: віддайте мені залишки Донецької області. А вони, ну, не можуть це зробити, тому що в них Залужний, і тому зараз інтриги проти Залужного, щоб його усунути, щоб Україна програла той кусок території, і тоді Патрушев їм дасть мир, і вони зможуть провести швидко в Україні вибори. Неконкурентні абсолютно, нечесні. От щось з цього шукають, чи через вибори, чи через те, щоб заблокувати роботу Конституційного суду, щоб він не виніс відповідного рішення. Але насправді, ну, вони не будуть легітимними, він не буде легітимним з 20 травня. Це абсолютна річ.
Пане Тарасе, отже, ми продовжуємо розмову з політичним оглядачем Тарасом Чорноволом.